Всім привіт! Мене звати Володимир Мотузний. Я вже на протязі більше як 30 років займаюся питаннями здорового способу життя і збалансованого харчування. Я є незалежним партнером компанії Herbalife, це бренд номер один у світі в напрямку здорового і активного способу життя і збалансованого харчування. І, відповідно, ми з вами сьогодні трохи порозмовляємо на тему сніданку. Ну, сьогодні пояснювати про важливість сніданку вже нікому не треба, але я зупинюся сьогодні на темі збалансованого сніданку. Чому збалансованого сніданку? Тому що це найголовніший прийом їжі на протязі дня, тому що він допомагає, перше, забезпечити наш організм енергією, запобігає вуглеводному голоду, і ми не падаємо з вами на солодощі, забезпечує організм необхідним поживчим матеріалом, тобто будівельним матеріалом, амінокислотами, вітамінами, мінералами, харчовими волокнами, активізує роботу шлунково-кишкового тракту, там метаболізм після нічного голодування і формує метаболічний якір для стабільності наших добових ритмів. Відповідно, ми трохи сьогодні порозмовляємо на тему конкретно персоналізованого сніданку. Персоналізований сніданок складається з трьох частин. Перша частина – це запуск організму, це ранковий напій. Друга частина – це забезпечення нашого організму поживчими матеріалами, це протеїновий шейк. І третя частина – це наповнення організму енергією, це спеціальний травний напій. Ранковий напій, ми його називаємо поперед сніданком, він складається з двох основних компонентів, з двох продуктів. Перший продукт – це алоє віра і вівсяно-яблучний напій. Разом вони допомагають відновлювати водний баланс нашого організму, допомагають підтримувати нормальну роботу шлунково-кишкового тракту і, відповідно, допомагають розганяти метаболізм і допомагають підтримувати моторно-евакуаторну функцію нашого кишечнику. Це є основою напою, але в залежності від того, з якими ситуаціями звертаємось ми до збалансованості нашого сніданку, є конкретна специфіка у кожної особи, і в залежності від того, які є претензії до свого самопочуття, ви можете до цієї основи алоє і вівсяно-яблучний напій додати спеціалізований продукт, який допоможе вирішувати ту ситуацію, яка є у вас. Тому є спеціалізований поперед сніданок, для підтримки серцево-судинної системи. Ви до алоє і вівсяно-яблучного напою додаєте Niteworks. Якщо у вас є претензії до холестерину, ви до свого поперед сніданку додаєте бета-харт. Якщо претензії є до краси, до своєї шкіри, ви до алоє і вівсяно-яблучного напою додаєте колаген Б'юти Комплекс. Якщо є претензії до травної системи, ви включаєте в свій поперед сніданок мікробіоту. І якщо є претензії до імунітету, ви до поперед сніданку, до напою алоє і вівсяно-яблучний додаєте ще імунбустер. І тепер ми пройдемо швиденько по кожній із цих програм поперед сніданку. І так, перший варіант поперед сніданку з підтримкою серцево-судинної системи. Ну, перше, конкретно, якщо рослинний напій алой, він допомагає підтримувати травну систему, тому що в алоє віра знаходиться біля 100 ензимів і 72 з них приймають участь у роботі нашої травної системи. Далі, алоє віра допомагає підтримувати водний баланс і допомагає знімати запальні процеси. Вівсяно-яблучний напій, він має в складі в порції 5 грам нерозчинних і розчинних харчових волокон. До речі, це є 17% рекомендованої денної норми. Далі, харчові волокна допомагають контролювати нам з вами апетит і є джерелом енергії для нашої мікробіоти. І коли ми додаємо спеціалізований продукт Niteworks, це Нобелівська розробка Луї Ігнара. Цей продукт містить амінокислоти, що сприяють виробленню молекули оксида азота, який підтримує серцево-судинну систему. Містить потужні антиоксиданти, такі вітаміни, як вітамін С і вітамін Е. Якщо конкретно про цей продукт, ну, перше, цей продукт сприяє виробленню організмом оксиду азоту за рахунок L-аргініна, нормалізує роботу серцево-судинної системи за рахунок L-цитруліну, який в ньому знаходиться, і збагачує кров киснем за рахунок тауріну. Тобто ці амінокислоти містяться в цьому продукту, який ми можемо з вами використовувати як вранці поперед сніданок, а також можемо використовувати ввечері перед сном. А можна використовувати і вранці, і ввечері для більш кращої роботи нашого організму. Другий варіант поперед сніданку – це підтримка нормального рівню холестерину Рослинний напій алоє, я вже про це сказав раніше, про вівсяно-яблучний раніше. Що таке бета-харт? Бета-харт сприяє за рахунок бета-глюканів, які знаходяться в ньому, сприяє загоєнню ран та шкіри, зміцнює наш імунітет, профілактика онкології і головне, для чого він був розроблений, це нормалізація рівню холестерину в нашій крові. Відповідно, він містить бета-глюканні, це розчинні волокна. Бета-глюкани вівса, наприклад, сприяють підтримці нормального рівня холестерину. В порції знаходиться 3 грами білку. І бета-глюкани, до речі, бета-харт підтримують мікробіому нашого кишечника. Третій варіант – це варіант, пов'язаний з нашою красою. До основи поперед сніданку алоє і вівсяно-яблучного напою ми додаємо з вами колаген б'юти комплекс. Це спеціальна біоактивний пептид колагену Верисол П. Він підтримує красу нашої шкіри, волосся, нігтів. Науково доведений пептид колагену Верисол П скорочує зморшки навколо очей і підтримує еластичність нашої шкіри. У складі також є такі мінерали, як селен і цинк, а також вітамін В7, біотин, які підтримують красу нігтів і волосся. Міститься мінерал мідь, який підтримує нормальну пігментацію шкіри та волосся, і вітаміни С і Е, які допомагають боротися з ознаками старіння нашої шкіри і нейтралізують шкідливий окисний вплив зовнішнього середовища. Ще один варіант поперед сніданку – це варіант підтримки травної системи. Що конкретно собою являє мікробіотик Макс? Це інноваційний синбіотик, що включає 2 мільярди пробіотичних культур, живих культур, пробіотичний комплекс Бімуно, і він підтримує харчування нашого мікробіому. Відповідно, 2 мільярди живих бактерій пробіотиків. Які пробіотики? Це Bifidobacterium lactis, сприяє збільшенню кількості корисних кишкових бактерій та знижує кількість потенційно шкідливих бактерій, а також Lactobacillus helveticus, який позитивно впливає на склад мікробіоти нашого кишечника. І пробіотичний комплекс Бімуно, який живить наші бактерії, сприяє підтримці стану шлунково-кишечного тракту у здоровій формі. Ще один варіант поперед сніданку – це варіант, який дає можливість підтримати наш імунітет.
Ми додаємо до алоє і вівсяно-яблучного напою імунбустер. Він містить в собі компонент епікор, це запатентована форма, яка підтримує захисні сили організму, а також такі компоненти, як цинк, селен, вітамін С, сік бузини для оптимального функціонування захисних сил нашого організму та захисту клітин від окисного стресу. Ну, перше, епікор – це продукт ферментизованих дрожжів, які дають можливість підвищити наші імунні функції. Цинк, селен і вітамін С захищають клітини від окислювального стресу, а сік бузини допомагає швидше відновлювати загальне самопочуття. Тобто, в залежності від того, які є у вас задачі вашого організму на сьогоднішній день, ваш поперед сніданок може складатися в основі алоє вівсяно-яблучний напій, а той або інший персоналізований продукт. Або серцево-судинну систему, або рівня холестерину, або краси, або травної системи, або імунітету. Це є ранковий ПРО, перша частина нашого збалансованого сніданку. Друга частина – це поживчі речовини, які ми отримаємо завдяки використовуванню білкових шейків. Вони є різних смаків, є ванільний крем, є банановий крем, є ніжний шоколад, є кава лата, є полуниця, є бразильська диня. Тобто ми полюбляємо міксувати. І, відповідно, є унікальний сьогодні напій, який називається протеїновий дрінк, а також спортивна форма відновлення сили Herbalife 24 і креатин. Ми робимо суміш усіх цих шейків і цих шейків для того, щоб наш шейк складався. Перше, формула 1 нам дає увесь збалансований склад вітамінів, мінералів, харчових волокон, а додавання спеціалізованих продуктів, протеїнового дрінка, відновлення сили, креатину дає нам можливість додати нужну кількість білка, і наш ранковий шейк складається не менше 30 грам з білку. Це основа, яка запускає наш організм для гарної роботи на цілий день. А креатин – це нова формула, яка дає можливість нашому організму виробляти нашим міні-фабрикам в кожній клітині мітохондріям виробляти достатню кількість АТФ. Тобто це внутрішня наша енергія, яка відповідає за всі наші обмінні процеси. Це друга складова частина. Відповідно, є функціональні продукти, які ми додаємо до нашого сніданку. Це продукти для підтримки костної системи, опорно-рухового нашої системи. Це омега-3 жирні кислоти, які дають можливість підтримувати серцево-судинну систему. Це мультивітамінні комплекси, які додають додатково і збалансовують наш організм по вітамінам, мінералам. Відповідно, це екстракаль, який дає можливість за рахунок трьох пігулок скласти 100% добову норму по кальцію. А кальцій – це основний матеріал, який нашому організму потрібен в дуже великій кількості. І третя частина нашого збалансованого персоналізованого сніданку – це вже травний напій, Термоджетікс ми його називаємо, або просто чай. Травний напій дає можливість за рахунок фітокомпонентів, які в ньому містяться, він виконує антиоксидантний захист. За рахунок очищеного кофеїну забезпечує підйом енергії, тримає на протязі дня і дає можливість тонізування, ефект тонізування. Далі, його можна пити гарячим, можна пити в холодному стані. Містить такі травні компоненти, як гібіскус, кардамон, екстракт зеленого, чорного чаю і екстракт лимону. Відповідно, шикарний напій, який можна використовувати або перед шейком, або після шейку. І відповідно, наш улюблений, наприклад, напій, це третя частина, ми до нашого травного напою Thermogetics додаємо ковпачок алоє і додаємо Nightworks. Це просто супер, це просто унікальний напій з якоюсь такою родзинкою. Це наш напій Thermogetics і додаємо алоє клюква. Алоє клюква. Відповідно, нагадую, персоналізований сніданок складається з трьох частин. Перша частина – це запуск організму, ранковий напій, це поперед сніданок. Він може бути персоналізованим за рахунок тих ситуацій, тих проблем, які потрібні вирішити для нашого організму. Друга частина – це протеїновий шейк, який повинен містити не менше 30 грамів білка. І третя частина – це енергетична частина, яка дає нашому організму можливість підтримувати рівень енергії на протязі дня. І є велика кількість людей, які звертаються до нас з головним питанням – це корекція ваги, тому що таких людей більше у світі, як з'ясовується. І тому, які прості рекомендації для тих людей, які бажають скоригувати свою вагу? Ну, перше, для того, щоб скоригувати свою вагу, треба замінити два прийоми їжі коктейлем Формули-1 з білком. Друге, виключити надлишки простих вуглеводів. Це ми вам допоможемо з цим розібратися. Третє, збільшити кількість споживання білка протягом дня. Його треба розподілити рівномірно, для цього у вас буде ваш консультант, який вам допоможе це зробити. Четверте, збільшити кількість складних вуглеводів, не простих, а складних. Це овочі, фрукти, ягоди. Відповідно, відкоригувати, збільшити водний баланс свого організму, тобто ми з вами повинні використовувати 30-40 мл води на кілограм нашої маси тіла. П'яте, запобігати вечірньому переїданню. І шосте, бути на зв'язку зі своїм персональним консультантом, тому що тільки зв'язок з ним дасть можливість підтримки, дасть можливість вирішити будь-які задачі, які можуть виникати по ходу корекції вашої ваги. До речі, колись давним-давно, більше 30 років назад, я прийшов в компанію, коли мені було 33 роки. Відповідно, в мене були проблеми, пов'язані з вагою, і як наслідок великої ваги я мав вже наслідки із зі своїм здоров'ям, самопочуттям. Я за перший місяць скоригував свою вагу за півтора місяця скоригував вагу на 17 кілограмів. Взагалі за півроку я скоригував свою вагу на 25 кілограмів. Відповідно, куди зникли усі проблеми, які були на той момент з самопочуттям. В мене по сьогоднішній день велика кількість енергії, я відчуваю себе найкращим станом сьогодні, і мені вже тільки, тільки 63 роки, і я підтримую свою вагу, я не повертаюсь к тому, що було раніше. Я сьогодні відчуваю себе набагато краще, ніж відчував в тому стані в 33 роки. Тому я вам бажаю, перше, зрозуміти, що сніданок – це основа нашого здоров'я і основа нашого режиму харчування. Сніданок – це основа нашої красоти, молодості, довголіття. Відповідно, основою є ще, крім продуктів, які допомагають відкоригувати дисбаланси в нашому харчуванні, є ваш консультант, тому що без консультанта продукти працюють не на повну потужність. Тому зверніться до вашого консультанта, проконсультуйтесь і будьте постійно з ним на зв'язку. А я вам бажаю всім найкращого здоров'я і відповідне вирішення усіх задач, які тільки стоять перед вами.